Всім привіт! Сьогодні в Черкасах безпрецедентна подія. Футбольний клуб ЛНЗ відкрив власний фаншоп. У ньому представлена як брендована клубна атрибутика, так і звичайний одяг від технічного партнера Макрон. Усе це як для дорослих, так і для дітей, звісно. Розташований він у самісінькому центрі Черкас, в ТРЦ Хрещатик Сіті. Я вас закликаю підписатись на інстаграм-аккаунт фаншопу, щоб знати першими про знижки й акції. А зараз давайте нарешті зазирнемо всередину.
Ну, що стосується клубних магазинів, це взагалі обов'язковий атрибут будь-якого хорошого професійного футбольного клубу. Це стосується не тільки там вищих дивізіонів, а й нижчих також. Про вищі взагалі не може бути навіть мови. Це повинно бути, і ми це зробили. Зробили за кілька місяців, провели всю підготовчу роботу і, в принципі, відкрили магазин оригінальної продукції як ФК ЛНЗ, так і нашого спонсора Макрон. На жаль, зараз ми проводимо матчі без вболівальників, але як тільки буде можливість запустити вболівальників на стадіон, ну ви ж розумієте, що таке там умовно вболівальники, хто в чому прийшов, і вболівальники, які прийшли в клубній атрибутиці, це зовсім різна атмосфера на стадіоні. Мені здається, що найкрутіша опція, яка тут є у нас в магазині, це те, що ціниться взагалі по всьому світу, це набити свій номер і своє прізвище на ігрову футболку і таким чином відчувати себе частиною команди. Як у тебе є повністю оригінальна футболка з твоїм прізвищем. Не знаю, як хто, я в дитинстві хотів дуже сильно мати футболку там свого улюбленого клубу зі своїм прізвищем, але в мене такої можливості не було. Зараз у Черкасах, будь ласка, хто хоче, той може собі зробити такий ексклюзивний подарунок або собі, або, можливо, комусь зі своєї сім'ї, або другу. Ключова тема, про яку всі питають, це, звісно, що буде з трансферами, яке буде оновлення, тому що всі відчули, вболівальники наші відчули за рахунок нашої потужної кінцівки першого кола, коли ми видали по кількості очок другий результат в країні за там останні 5 турів, то люди, звісно, чекають більш високих результатів, тому запитують, хто, кого візьмемо, а за скільки і так далі. Ну, це, звісно, інформація внутрішня, вона нікуди не вийде, але люди розуміють, що прийшов час уже піднімати рівень. Ми вас чекаємо в LNZ Fan Shop. Я думаю, що вас як мінімум тут точно нічого не розчарує, і ви знайдете для себе, ну, в принципі, все, що ви можете використовувати як для тренувань, так і потім для походів на стадіон. Це дуже, як мені здається, крутий магазин для Черкас.
Атмосфера така приємна в цьому магазині. В принципі, мені подобається. Асортимент широкий, ну, сподобалась зустріч з спеціальним гостем, фотографувалися з футболістами, ну, святкували. Було дуже круто.